Привіт, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо слухати, грати і навіть співати один цікавий звук. Звук И. Але спочатку я запрошую вас у веселий зоопарк. Ми не просто подивимось на тваринок, а спробуємо заговорити їхньою мовою. Готові? Подивіться, хто це? Курочка. Вона ходить і каже: ко-ко-ко. Повторіть самі. А ось хто плаває в ставочку. Так, це качка. Вона каже: молодці. А тепер господар двору, гарний півник. Як він будить усіх вранці? Послухайте, хто це квакає в болоті? Ква, ква, ква. Так, це жаба. Повторіть, як вона каже. У лісі чути голос. Ку-ку, ку-ку. Хто так співає? Це зозуля. Повторіть, малята, як співає зозуля. Біля будиночка гавкає наш охоронець. Хто це? Так, собачка. Скажіть, як він каже? Біля пса сидить пухнасте кошеня. Як воно нявчить? А ось кінь. Він цокає копицями. Як він рже? Вірно, іго-го. Молодці, малята, ви чудово вмієте наслідувати голоси тварин. Малята, а зараз я хочу розповісти вам казочку про кораблик. Був собі маленький кораблик. Плавав він річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо. Кораблик запросив на прогулянку дітей. Усі приготувалися, зайняли свої місця. Кораблик подав сигнал. Е. Попливли по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подає сигнал. Е. Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому, кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. Е.
Хто катав дітей на прогулянці? Так, кораблик. Як гудів кораблик? Так, він гудів довгим звуком И. Повторимо разом. И. Пісенька звук кораблика звучить И. Її можна довго співати, тягти. Її можна почути і вимовити. Звук И – голосний звук. Звук И у словах позначає літера И. На що вона схожа? Може, на драбинку? Або на два стовпчика з перекладиною? Послухайте віршик про неї. Два стовпці, що стали прямо, до них третій навскоки. Буква И, сказала мама, щоб вивчати з дітлахами, в дитсадочок віднеси. Обведіть пальчиком у повітрі букву И. Молодці, малята! Малята, подивіться, до нас сьогодні завітала чарівна торбинка. Але це не проста торбинка, в ній живуть лише ті слова, в яких звучить звук И. Як тільки почуєте слово зі звуком И, плесніть у долоньки. А якщо звука И у слові немає, сидіть тихенько і не плескайте. Слухайте уважно. Починаємо. Синиця. Є звук И? Так, є. Плескаємо в долоньки. Сир. Чуєте звук И? Так. Кіт. Звук И є у слові? Ні, немає. Сидимо тихо. Кит. Книга. Сонце. Миша. Лимон. Лисиця. Гора. Диня. А тепер давайте повторимо, у яких словах є звук И.
Молодці, мої розумнички! Тепер чарівна торбинка наповнилася лише тими словами, де живе гарний звук И. Пропоную ще в одну гру пограти, де живе звук И. Візьміть, будь ласка, свої зошити або аркуш паперу, олівці. Намалюйте три квадратика, це буде наш звуковий будиночок. Коли почуєте звук И на початку слова, тоді малюйте червоний кружечок у першій клітинці. Якщо звук И буде усередині слова, малюйте у другій клітинці. А якщо звук И буде в кінці слова, малюйте у третій клітинці. Починаємо. Вишня. Де звук И? Усередині. Малюємо червоний кружечок у другій клітинці. Риба. Де звук И? Усередині. Сирник. Де звук И? Усередині і в кінці слова. Пиріг. Де звук И? Усередині. Гриби. Де звук И? Усередині і в кінці слова. Книга. Де звук И? Усередині слова. Дим. Де звук И? Усередині. Молодці, малята! Ми з вами знайшли, де живе звук И. Він дуже любить середину слова, правда ж? Ви чудово попрацювали. А тепер найцікавіше. Уявіть, малята, що ми з вами художники. Ми будемо малювати слова, у яких чуємо звук И. Наприклад, я намалювала лисицю і гриб. У цих словах чуємо звук И? Так, звук И є у цих словах. А тепер ваша черга. Подумайте про слово, у якому є звук И, і намалюйте його на папері або в зошиті. Після малювання можна показати малюнок батькам. Малята, а зараз я хочу прочитати вам вірш, а ви послухайте його уважно і скажіть, у яких словах чуємо звук И.
Ми маленькі дітлахи. Вивчим разом букву И. Є вона в словах грибок, сир, лимон і пиріжок. Також липа, сито, книжка. Є вона і в слові мишка. Слів багато є, де И поселилась назавжди. У яких словах ви почули звук И? Дітлахи, грибок, сир, лимон, пиріжок, липа, сито, книжка, мишка. Молодці! Ви дуже уважні. Отже, нагадую, малята, звуки ми чуємо, вимовляємо, а букви бачимо, пишемо і читаємо. Щоб запам'ятати букву И, спробуйте її викласти з олівців або з камінців. Хто запам'ятав звук И голосний чи приголосний? Правильно, голосний. На що схожа буква И? Малята, наше заняття завершено. До нової зустрічі!